Тепер вміст вашого Q R-коду складається з трьох блоків – текст, кнопка та файл. Для прикладу, налаштуємо Q R-код для збору донатів. Переходимо до Q R-коду через меню. Відкривається детальна інформація та кнопки для роботи з ним. Починаємо з першого блоку. Тиснемо кнопку «Текст» і вводимо його. З'являється сповіщення про успішне оновлення. Натискаємо «Переглянути вміст Q R-коду» і бачимо, що текст змінився. Тепер налаштуємо кнопку і почнемо з її назви. Бачимо оновлений текст на кнопці. Але якщо натиснути на неї, відкривається старе посилання. Виправляємо це, додавши актуальне посилання на збір. Перевіряємо ще раз. Тепер кнопка веде туди, куди потрібно. Залишився останній блок. Тут можна додати зображення, гіф-анімацію або стікер. Починаємо з першого. Тиснемо «Файл» і завантажуємо фото з галереї. Бачимо, що воно з'явилось під Q R-кодом. Тепер замінимо його на гіфку, надсилаємо потрібну в бот, і вона вже на місці. Аналогічно діє зі стікером. Будь-який блок можна видалити, а потім знову легко додати. Для прикладу видалимо текстовий блок. Бачимо, що під Q R-кодом залишились лише кнопка та файл. Бот також вміє перенаправляти одразу за потрібним посиланням. Для цього достатньо залишити тільки кнопку. Зробимо так, щоб Q R-код вів одразу на Instagram. Видаляємо файл. Встановлюємо потрібне посилання. Переглядаємо вміст. І одразу потрапляємо у вказаному напрямку. Якщо залишились питання, звертайтесь, з радістю допоможемо. Дякуємо за довіру!